Привіт! У цьому відео покажу, як легко та швидко приклеїти накладні нігті, які я купувала на AliExpress та вже користуюся ними більше трьох місяців. Багато хто мене про це питав, то зараз все покажу і розкажу. Увесь процес, як знімаю, очищую та приклеюю ніготь, покажу на одному нігті. Ось так виглядають мої нігті. Вони вже два тижні я їх ношу. Один трішки обламався, то я його проблеми, то я його відрізала і зробила коротшим. Бачите, ось всі нігті ось так виглядають, всі цілі, всі красиві. Ось трішки вже відросли, тому що два тижні їх ношу. Мені дуже зручно, я задоволена, то з вами ділюся. Я цей ніготь перероблю і весь процес вам зараз на цьому нігті покажу. Нам для роботи знадобиться клей. Ось так клей цей в наборі є. Зубочистка, спирт, пилочка, ватна паличка, ножниці, ну, все. У комплекті був клей, але я його вже використала та придбала окремо новий. Посилання будуть під відео. Отак тут його багато, надовго вистачить. Тож усе максимально зручно для домашнього манікюру. Перший крок – це я знімаю ніготь. Знімати їх просто, достатньо потримати руки в теплій воді. Потім я зубочисткою підлажу під тіпс. Ось так. Ось так зубочисткою я підлажу. І отак його стягую туди зубочисткою донизу. Так, ось він в мене відвалився. Вже так виглядає. Клей трохи на нігті є клею, і е, тут на тіпсі є клей. Його я знімаю отак зубочисткою. Ось так. Так, ось так скручується на паличку весь клей. Можна за один раз, можна за два рази. Я отак на серветку його туди і далі отак очищую.
Весь клей знімаю і ніготь тіпс, ну, стає таким чистим. Ну, без клею, без клею він гарно знімається. Так, тепер цей тіпс я хочу обрізати. Ось бачите, він, так як я його носила, <clears throat> з цього боку він вже такий, ну, поношений. І я хочу його зробити таким же коротким, як і на цьому, на правій руці. Так, я беру ножниці і його зрізаю стільки, скільки мені потрібно. Так, все, ось стільки буде зручно, наче вони однакові. Так, все дуже добре. Беру пилочку і запилюю. Ніготь. Він гарно пиляється. Але я буду оцією стороною, яку я відрізала і спилювала, я буду його класти ось так. Чому так? Тому що я поклала цей ніготь. Чому тут щербатеньке вийшло? Тому що цей ніготь я поклала сюди передом, ну, назовні, не, не до кутікули, а назовні. І виявилося, що відколо, відкололася фарба, відкололося покриття з нігтя. А так воно, бачите, все гладеньке, все, чи це акрил, чи це щось, я не знаю. Ну, мені подоб-, мені подобається. Так, продовжуємо далі. Так, все наче рівно я зробила і красиво. Далі нам потрібно, очищаємо ж поверхню. Тепер тут треба ніготь очистити поверхню. Тут я просто нігтем так Скатую клей. А, і ще потрібно гарненько зрізати край нігтю. Максимально скільки потрібно зрізати ніготь. Ось так. Теж його трішки підпиляти, тому що потім, коли ніготь буде приклеєний, уже нічого робити ми не можемо. Так, все трошки підпиляла, вирівняла. Все, все чудово. Тепер потрібно, так, це серветку я згортаю так і спиртом обезжирюю. Спочатку ніготь, тіпс обезжирюю. Гарно гра, гарно, щоб залишки клею все прибралося. Ніготь. Все чудово. Так, бачите, все. Він трохи підсихає, а я тим часом беру, нам потрібно приклеїти форму з двостороннім клеєм на свій ніготь. Ось беру велику форму, ось так я буду приклеювати. Міряю, підходить мені за розміром, відліплюю і обережненько отак приклеюю, щоб скрізь було по центру. Приберу оцю паличку, розганяю клей по краях. Ось так. Гарно, гарно розганяю.
Так, все ретельно. Тепер от за цей хвостик я знімаю плівку. Все. І обережно беру тіпс і прикладаю на ніготь. Та гарно притискаю на десять-п'ятнадцять секунд. Щільно притискаю. Все, ніготь приклеєний. Все, бачите, виглядає акуратно і натурально. Форма зручна, не заважає в побуті. Ось у мене вийшло два однакових нігті. Але я трошки клею розігнала багато, то потім він отак трошки завеликий. То щоб під нігтями не збиралася грязь, бруд не збирався, треба залишки клею, ось його, ось так я прибираю. Він легко зубочисткою ось прибирається. Все. Всі залишки клею прибрані. Отак вже ретельно, ретельно. Все, все чисто і гарно, і охайно. Якщо десь залишки клею, чи щось тут лишнє, теж зубочисткою проходжу, дивлюся, чи все нормально.
Все. Ніготь гарно приклеєний, все охайно і все зручно. Це саме все можна повторити для кожного пальцю. Якщо цікавлять посилання або є питання, пишіть мені, я додам. А ще хотіла поділитися, які ще в мене нігті я купила. Я купила отакі собі нігті, мені сподобались. І ось такі. Теж посилання додам. Так що скоро у мене будуть на відео нові нігті. Все. Всім дякую, всім всього найкращого. До зустрічі!